Доброго дня! Мене звати Віктор, я інженер з технічної підтримки клієнтів компанії «Шків», і сьогодні я хочу представити вам оновлену модель 2В60. В даній оновленій моделі ми врахували всі побажання наших клієнтів. Встановлюються резинові коліщата, які дозволять вам легко її транспортувати по вашому господарству. Встановлений подовжений відкидний бункер, який забезпечує безпеку оператора, який працює з даним подрібнювачем. Вихідний бункер складається з двох частин. Циліндрична частина дає змогу збирати подрібнені гілки в мішок. Якщо вам не потрібно цього робити, ви можете легко зняти циліндричну частину і подрібнювати гілки, да хоча б на землю. На даний подрібнювач встановлений бензиновий двигун фірми "Weima" потужністю 7 кінських сил, який в свою чергу працює шківом-маховиком діаметром 470 мм, що сприяє стабільній роботі подрібнювача. Запуск двигуна надзвичайно легкий. Вам достатньо включити запалення, перемістити рычаг збагачення суміші і просто потягти за ручку. Зараз хочу продемонструвати, як працює даний подрібнювач. Зараз встановлено на подрібнювач два ножа на вал. Ми маємо приблизно таку фракцію за довжиною.
Якщо встановити 4 ножі на вал, фракція буде коротшою. І маємо такий діаметр, з яким справився наш подрібнювач. Я наголошую, це тверда порода, це клен. З м'якою породою діаметр буде більший. Даний подрібнювач стане вам дуже добрим помічником в будь-якому господарстві.